Чому українські військові так відчайдушно боронять кожен клаптик рідної землі? Кадри, що ви бачите, днями зняв наш військовий кореспондент Данило Іщенко. Це місто Красногорівка після обстрілу бойовиків.
Ежедневно нас обстреливают с тяжелого вооружения, примерно начинается с двадцати часов. И вот видите, сегодня уже день и продолжают обстрелы. Грады, саушки, крупнокалиберное оружие.
Такий вигляд мають і житлові квартали після атаки проросійських сил. Терористи використовують заборонену зброю проти мирного населення. Всього за одну ніч в руїни перетворилися десять будинків. Сотні сімей залишилися без даху над головою.
Эвакуироваться куда? Попоездили уже люди, поприезжали, потому что кое-как, ну, стены есть, все нормально, где-то можно этот сам. И работа. А работа, куда я в пятьдесят два года пойду работать? Куда уезжать?
Аби ви побачили, хто насправді обстрілює житлові квартали, наш колега ризикував життям.
Ми наближаємося до лінії фронту на Донецькому напрямку. Зараз ми доволі сильно ризикуємо через те, що ця дорога прострілюється снайперами противника.
Я прекрасно помню войну в Грузии, что там делали россияне, делают точно даже один в один, ничего не меняя. Стандарт тот, который применялся там, в Абхазии, в Осетии, в Приднестровье, они делают одно и то же. Наконец-то весь мир увидел.
Бойовики підійшли впритул, позиції ворога розташовані поблизу міста.
Зараз ми знаходимося на одній з найвищих точок Красногорівки. Звідси, саме з цього спостережного пункту, відкривається вся лінія оборони сепаратистів.
Завдяки українським воякам в Красногорівку вже повернулося близько десяти з половиною тисяч жителів. Незабаром за сприяння представників груп військово-цивільного співробітництва у місті працюватиме школа та дитсадочок. Аліна Голубенко, Данило Іщенко. Час Че.